Мир тобі, українська святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда жива.
Хай думки й серця нам єднає всеблага християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння. Землю радість увінчає, Христос ся рождає.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся й сюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Мир вам, дітки українські, щастя, радість у цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просимо помочі у вас. Поки зірка нам світила, легко було нам іти, але раптом якась сила ясну зірку загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку загасила.
Гляньте, ти не- чи не для біди Ірод цар іде сюди?
Це ж чому до Вифлеєму хтось так поспішає, хто так вільно в мому царстві і кого шукає?
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками ідем, і від свого рідного народу ми офіру Христові несем. Народженого Бога ми просим, освяти страждальний наш край, о прийми наш Ісусику сльози і людей за гріхи не карай.
Ми багатих дарів не принесли і без золота й смирни йдем, але серденька щирі і чесні ми Христові в офірі складем.
Браття, на інший шлях зверніть, до Ірода не йдіть.
Що то за причина стоїть перед очима? То я, цар над царями, то я, пан над панами, то я тут владу маю і всіх дітей повбиваю.
Один у нас є Господь, один над світом цар, його ми величаємо, бо він наш володар. А ти не цар, ти зрадник, як і весь Іродів рід. Тобі вже не злякати, не вбити Божий звір, бо прийшла твоя година, до пекла підеш, царю нині.
Але ж нам треба шукати дорогу, щоб вклонитись правдивому Богу.
Помолімось нині разом, браття християни, щоб у злагоді й любові жили всі слов'яни.
Щоб завжди процвітала наша Україна, як сьогодні в віночку деревце ялина, а святкуючи рождення царя неземного, заспіваємо з ангелами слава вишнім Богу.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Рождеством Христовим вас всіх звеселяєм. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усій родині, а спершу найменшій вкраїнській дитині.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, нехай вродить добре жито і пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Ходіть в церкву нашу рідну, і Господь вам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай коляди в кожнім домі сьогодні лунають, а ми скажемо дружно:
Христос ся рождає!
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, згріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Ой, йшла колядка вулицями місті, у свічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. В тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Не чекай на чужі привітання, запали в своїм серці вогні, подаруй цей промінчик любові, ціле серце зігрій у ці дні. Тож нехай твоя радість різдвяна збагатить Україну і світ, щоб до тебе колись повернутись білим янголом на землі.